Чи варто публікувати 50 відео на день, як це рекомендують деякі блогери? Ми розберемося, чи перемагає кількість чи якість, і як взагалі треба робити правильно, щоб отримати результат. Давайте розбиратися. Недавно я гортав стрічку Threads і попав на такі новини, що один з деяких блогерів запропонував на своєму курсі публікувати 50 рілсів на день. Така пропозиція викликала бурну реакцію в тречан і в цілому в інтернеті, оскільки більшість розділилася на два табори. Перший табір говорив про те, що це є норм стратегія, і підтверджував це якимись результатами, а друга частина говорила про те, що це є погана ідея, ви засираєте просто стрічку неякісним контентом, який ніхто не буде дивитись, і в цілому алгоритми не будуть просувати такі акаунти. Тобто сенсу робити 50 беззмістовних відео просто немає, бо це ніхто не буде дивитись. Як бачите, думка доволі неоднозначна, але давайте ми звернемося до самого першого джерела, тобто самого Інстаграму. Що він про це думає? В недавніх публікаціях можна було зрозуміти, що для Інстаграму важливо один дуже ключовий фактор, а саме перебування користувача на своїй платформі. Чим довше користувач на платформі, тим більше можна показати йому реклами. Чим більше можна показати йому реклами, відповідно, тим більше Інстаграм заробляє. Тобто з такої логіки виходить таке твердження, що чим більше контенту, тим більше його дивляться люди. Відповідно, Інстаграм зацікавлений в тому, щоб контенту було багато. А самі алгоритми, власне, будуть працювати таким чином, що підлаштовуватись під аудиторію, що їй показувати. Є люди, яких цікавить рибалка, наприклад, і в основному їхній контент, їхня стрічка забита саме такою тематикою. І є навпаки, які цікавляться скандалами, інтригами, блогерами, різними розслідуваннями. Їхня стрічка також буде забита таким контентом. І також це стосується і експертного контенту або якогось персонального блогу. Якщо ваш контент залітає, то він буде показуватися тій аудиторії, яка буде його хотіти дивитись. Спочатку алгоритми мають це все зрозуміти, що у вас за контент і кому його показувати. І чим більше, грубо кажучи, одиниць контенту ви даєте, тим швидше алгоритми розуміють, якій аудиторії це треба показувати. І як би це насправді дивно не звучало, для Інстаграма це насправді вигідно, оскільки ви пришвидшуєте цей процес навчання алгоритмів. Але, звичайно, тут є один простий нюанс. Більшість людей, напевно, що розуміє, що публікувати 50 відео на день – це є дуже-дуже-дуже круто. Але насправді, уявіть собі, яка це кількість, якщо взяти навіть просто банально 10 днів, це 500 відео. Я думаю, що 500 відео, ну, дуже тяжко вмістити якийсь якісний контент. І люди просто, якщо будуть починати публікувати такі речі, насправді вони будуть спочатку публікувати щось хороше, потім щось погане.
І з великою ймовірністю ці відео просто не будуть набирати переглядів, бо це буде якась, грубо кажучи, неінформативна історія, і не думаю, що вона прям дуже залетить. Але припустимо, що в людини, можливо, є якийсь продакшн, і вона може дозволити собі там монтажити 50 відео в день, і, ну, тобто делегувати цей процес, і цей контент буде якісно сформований з хуками, всякими історіями, сторітелінгом і так далі, то теоретично цей контент може залітати доволі-доволі швидко. Але давайте подивимося правді в очі. Насправді, зробити 50 відео на день, можливо, в перший день не складно, але всі наступні дні ви просто задовбетесь. Ну, це настільки тяжко в плані вашого часу, емоцій і вигорання, що ви, ну реально, я не впевнений, що більшість може це робити на постійній основі. Але пізніше я наведу приклади людей, які це роблять кожен день і мають результат. Тому, будь ласка, додивіться до кінця, і я продемонструю, чи це реально і так. Якщо у вас є якась мотивація це починати робити, краще за все робити по одному відео в день на протязі довгого періоду часу. Тобто краще за все виробити якусь дисципліну, виробити якесь відчуття, що потрібно вашій аудиторії, і це все треба робити поступово. Тобто для мене 50 рілсів на день – це те саме, що людина, яка не підготовлена, має пробігти за один день 10 кілометрів. Якщо вона не має цієї підготовки, вона просто не зможе це зробити. Можливо, вона пробіжить там 7 кілометрів, 8, але кожного дня по 10 кілометрів вона просто не зможе без підготовки пробіжати. Тобто, розумієте мою думку, для того, щоб прокачати цей скіл і робити його отак на постійній основі, ви маєте починати з чогось меншого. Тобто, по факту, там, навчіться зробити спочатку один рілз в день на протязі 100 днів, і тоді ви подивитеся, чи дійсно так можна робити. До речі, в мене є такий зараз експеримент, я кожного дня публікую ролики в себе в інсті, всього-навсього один ролик, не 50, як інших. Там в мене йде огляд реклами, мій життєвий досвід, ну і багато що іншого цікавого. Тому, якщо вам цікаво, можете заглянути в описі і підписатись на мій інстаграм. Давайте наведемо приклади, коли це працює і коли дійсно людина публікує 20 і більше роликів на день. В моєму прикладі, в моїй особисто, скажімо так, бульбашці інформативній, мені попалась тільки одна така людина. Звати його Стас, так як і мене, він займається сонячними панелями. Якщо ми зайдемо в його TikTok, ми побачимо, що в нього виходить по 10-20 відео в день. Це є розмовні відео, звичайно, без якогось складного монтажу. Вірніше, взагалі монтажу немає. Людина просто викладає відео, грубо кажучи, як сторіс, але заливає їх безпосередньо так. По переглядам самі можете побачити, як воно виглядає, але результат ви бачите який. В нього 500 чи 600 тисяч підписників в TikTok, також є багато підписників в Інстаграмі. Як я для себе зрозумів, ця людина це зробила не одразу. Бо тому що якщо б він почав це робити одразу, він би просто, грубо кажучи, не зміг це вивалити принципово. Наскільки я пам'ятаю, десь ще декілька років назад він публікував відео 2 чи 3 відео в день. Тобто, розумієте, людина почала там з одного відео, з двох, трьох, чотирьох і поступово дійшла до того рівня, що вона без підготовки, без всякого складних монтажу і речей може робити більше 20-30 роликів на день. Щоб ви розуміли суть, це реально можливо робити, але це є поступовий процес. Ну і, звичайно, вам ще треба задати питання самому собі, для чого ви це робите. Тобто, якщо суть просто це робити, щоб стати популярним, ви також повинні розуміти, що у вас ще є якась постійна робота, вам потрібно якось заробляти гроші, бо популярність до вас таким підходом точно не прийде одразу. Давайте перейдемо до висновків. Робити так чи ні? Я вважаю, що ні. Треба робити це поступово, потихеньку навчаючись. Тобто, як на мене, краще зробити 50 відео за місяць, а не за день. Як на мене, краще зробити 100 роликів за 100 днів стабільно, ніж робити оцей короткий спринт, після якого ви просто поламаєтесь і вигорите, і взагалі не захочете це робити. Бо якщо ви подивитеся на більшість акаунтів людей, на яких ви підписані, які є популярними, вони робили систематично одні й ті самі дії. Вони публікували контент. Тому, відповідно, якщо ви хочете мати такий самий результат, треба робити це постійно. І виберіть для себе таке число одиниць контенту в день чи в тиждень, яке ви готові робити на постійній основі і не вигоріти. Бо якщо ви будете це робити так під настрій, сьогодні роблю, завтра не роблю, у вас результату однозначно не буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, чи сподобався вам цей ролик, можливо, щось треба ще доповнити або зробити на якусь іншу тему. Чекаю вас в коментарях.